Вітаю! Сьогодні поговоримо про першу стадію проживання втрати – це шок. Що потрібно знати про нього? Що він триває в середньому, да, від сутки до 3 суток. Це таке, знаєте, відчуття, ніби на тебе от вилили кипяток на голову, да? Нас трясе. Ми можемо відчувати таку якусь трохи, знаєте, ніби заторможеність. Ми нічого не розуміємо, що взагалі відбувається з нами. Якась внутрішня така паніка, внутрішня всередині. Ми не можемо здорово якось розсуждати. Да? Нам ніби знесли голову. Відчуття такого, ніби земля пішла з-під ніг. І ніби ти вилітаєш з тіла, да, і ти прям не можеш повірити. Ну, це взагалі зі мною відбувається чи ні? Що це таке? Де я? Зазвичай, коли людина захворіває, то ми, да, люди, які в живих, переживають шок двічі. Це перше, коли дізнаються про діагноз. Я згадую, як було зі мною. Я коли дізналася, то для мене, кажу, для мене ніби всій світ рухнув. І я просто той день, знаєте, не то, що там не забуду його ніколи, тому що я завжди повертаю себе до того стану, що вже 2 роки, як мого чоловіка немає зі мною, да, і я завжди себе запитую, що за цих 2 роки я зробила для себе. От, чисто так ставлячи руку на серце. І я просто ще таке одне, що я знаю, щоб мій чоловік хотів, щоб я була щаслива, раділа життю, насолоджувалась і жила повноцінним життям. І те, що я вам завжди говорю, ви завжди пропускайте через себе. Що ви, да, як у вас було. І це перший раз, це коли дізнаємося про діагноз, і другий раз це коли людина помирає. Да, для нас це знову, ми знову переживаємо шок. Йде така дисоціація, да, випадіння з тіла. І потрібно спочатку повернути себе собі. Треба визнати, що цьому етапу є місце, бо деякі люди можуть все життя прожити, жити і все життя бути в стадії шоку. Так що важливо визнавати, да? Треба визнавати і мати зв'язок з реальністю, якою б вона не була. Бо в мене є життя.